От жизнь в законі, жизнь в старого заповіту, вона як виключає Бога. Люди не могли прийти до Бога. Не було святе святих, воно було зачинено. Ну, розумієте, і людям дана була інструкція, щоб, не приходячи до Бога, теж мати якісь благословіння. Розумієте? Но в новому заповіті не була дана нова інструкція, було відкрит доступ до Бога. Бог увійшов в тебе, поселився в тобі, щоб через тебе вже діяти, через тебе сіяти, через тебе пожинати, через тебе благословляти, через тебе служити і все інше. Він хоче взаємодіяти з нами. Це сама велика мета Бога – взаємодіяти з нами. Амінь. Не мати людину, дивіться, не мати просто людину, яка все правильно робить, але не спілкується з ним. Ну, ви розумієте, можна знати всю інструкцію правильно, але так і не приходити до Творця.